Шановні випускники Сумського національного аграрного університету, хочу звернутися до вас із словами привітання з нагоди підготовки цілого масиву заходів, які ми плануємо провести до 40-річчя з дня утворення Сумського національного аграрного університету. Це відбудеться в кінці квітня 2017 року. Але ми дуже б хотіли сьогодні зібрати ту велику когорту випускників і перше це подякувати за те, що обрали Сумський національний аграрний університет для навчання і зараз працюють в аграрному бізнесі чи в інших сферах економіки. Дуже приємно говорити про те, що сьогодні є великі надбання в державі Україна завдяки випускникам Сумського національного аграрного університету, перш за все в сфері бізнесу. Те, що економіка держави в аграрному секторі розвивається, це завдяки вам, шановні випускники. Хотілося б звернутися до вас, особливо до перших поколінь, які сьогодні вже пройшли велику дорогу практичного життя, практичного досвіду, і сказати, що ваш вибір був вдалим. Хотілося б вас подякувати за це і, безумовно, звернутися до молодшого покоління, які випустились декілька років назад. Перед вами відкривається широке майбутнє, і в ваших руках доля аграрної України, як доля і України в цілому. Я вірю в те, що наше спілкування в районах зможуть сформувати велику кількість випускників і запросити вас на ті святкування, які будуть і в цьому році, і в наступному році. Ми хотіли, щоб це був великий форум випускників, на якому ми зустрілися, згадали молодість, згадали студентське життя і побажали один одному творчих успіхів, натхнення і далі потужного розвитку Сумському національному аграрному університету.